Президент Зеленський провів першу телефонну розмову із новим папою Римським. Як повідомив глава держави у своєму телеграмі, розмова була дуже теплою та справді предметною. Президент України підтвердив готовність нашої держави до мирних переговорів та обговорив із главою католицької церкви депортованих українських дітей. Київ розраховує на сприяння Ватикану в поверненні їх додому. Також президент заявив, дуже цінуємо слова папи Лева чотирнадцятого про необхідність досягнення справедливого і тривалого миру для нашої країни та звільнення полонених. Зеленський запросив папу Римського здійснити апостольський візит в Україну і домовився підтримувати контакт та спланувати особисту зустріч найближчим часом.
Misereat omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam.
Зазначити, що російсько-українська війна була першим пунктом у промові нового папи Римського. Лев чотирнадцятий почав говорити одразу після своєї першої недільної молитви на площі перед собором Святого Петра. На цю подію зібралося навіть більше паломників та туристів, аніж було, власне, під час вибору папи. Люди прибули із усіх усюд. Ще попередній папа цими днями обіцяв благословити музикантів. Отже, було і безліч оркестрів, які після молитви влаштували імпровізовані концерти. За словами представників українського посольства, ця перша публічна промова до вірян вкрай позитивний знак, який дає надію, що для нового папи римського українське питання буде пріоритетним.
Porto nel mio cuore le sofferenze dell'amato popolo ucraino.
Я ношу в своєму серці страждання любого українського народу. Нехай же буде зроблено все для якнайшвидшого досягнення справжнього, справедливого і тривалого миру.
Si faccia il possibile per giungere al più presto a una pace autentica, giusta e duratura.
Нехай будуть звільнені усі полонені, а діти повернуться до своїх родин.
Siano liberati tutti i prigionieri.
Перше звернення нового папи Лева чотирнадцятого, і Україна є центральною темою його звернення. Це побачили, підкреслили всі медіа, зокрема італійські медіа однозначно про це засвідчили, що базова тема, з якою папа звертався сьогодні, це була підтримка України, наголошення на тій формулі, які, яку Україна хоче, яку вживав і попередній папа Франциск, він також завжди говорив про мир справедливий і тривалий.